Буває таке, що за місяць взагалі нікого не візьмуть. А буває таке, що в мене от люди приїхали, забрали двох алабаїв. І я сама в шоці.
Цікаво, дуже так не, <laughs> незвичний вибір.
Взагалі сама в шоці. Я просто, я, я так перехрестилася, така думаю, все добре, все добре. І фоточки шлють, і все, і я перевіряю. Я навіть повз них будинку проїжджала, щоб подивитися, точно там мої собаки. <laughs> Бо я взагалі для мене це така ситуація була дуже дивна.
Ну так, на алабая потрібно як мінімум там простір.
Та, у мене ж окремо, окрім того, що я займаюся тваринами з фізичними особливостями та психічними, я дуже люблю алабаїв. Я їх беру навіть здоровими в евакуації.
Ага.
У мене їх зараз тридцять два.
Тобто це якась твоя така пристрасть, твоя порода.
Так, це моя порода. У мене моїх особистих чотири алабая.
<laughs> Серйозно.
Да. Але вони майже всі інваліди, окрім однієї. Одна просто в притулку перепригнула двох з половиною метровий паркан під час обстрілу.
Угу.
І я її шука...
Від переляку просто.
Так, так, я її шукала шість днів, знайшла взагалі в іншому місті. І така, риба моя, будеш зі мною жити, все. <laughs> Я більше тебе так шукати не буду. Ну, в мене стабільно, взагалі, в, якщо це непоганий місяць, то дві, три, чотири, ну, чотири тварини може прилаштуватися. Якщо це прям дуже добрий місяць, от я вважаю, двадцять третій рік в мене прям взагалі дуже класно пройшов. У мене ці тварини, які я забрала з Херсону, коли підірвали, так, так.
Після підриву Каховської ГЕС.
Я тоді забрала сорок три тварини, і в мене наразі залишилась тільки одна з них, тому що вона дуже агресивна. Вона от такого розміру, і вона дуже агресивна. <laughs> Мартіна. От, ну, вони тоді за місяць прилаштувалися, але тоді такий ще прикол був, що люди хотіли саме тварину з Херсону.
Угу.
Даже пару разів було таке, що я така, ну, з Херсону, з Херсону <laughs> забирайте.
Так, я пам'ятаю, тому що підписаний ще, ще тоді був на декілька притулків, і деякі волонтери, ну, якщо так можна сказати, навіть злилися, тому що казали, ну, що ви всі хочете тварин з Херсону, а в мене, ну, таких самих не з Херсону теж багато.
Угу.
І коли ви дізнаєтеся, що з Херсону вже нема, то інших ви не, не розглядаєте.
Так, так, так.
Чому? Яка різниця?
Тому що це хайп. Люди хочуть казати своїм друзям, колегам, родичам, що це тварина з Херсону, затопленого Херсону.
Що це тварина з Херсону, з якоюсь там історією.
Так, так. А то, що у інших тварин такі самі історії, іноді набагато важче, то їм не цікаво.